Чесно, в шоці, у мене сто дванадцять підписників. Я як ви знаєте, в честь дев'яноста підписників я робила колаб, але більшість, більшість них не прийшло, на жаль, але то нічого страшного. Коротше, в честь того, що у мене вже сто дванадцять підписників, я буду співати. Нічого кращого я не могла придумати. Ауф. Буду я співати Toxic. Будь ласка, не хейтіть мене за це. Це моя перша пісня, мій перший концерт. І я таке роблю вперше на честь якихось там підписників. Раз, два, три. Будь ласка, не- а у неї вже є. Е, ні. А до неї заливають кожен день чоловік. Але їй ніхто не треба, бо в неї вже є. У неї вже є токсик, маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Вона хотіла вміти танцювати бачату, але поки навчилась лише його пробачати. У неї вже є токсик, маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Вона хотіла вміти танцювати бачату, але поки навчилась лише емоційні гойдалки. Окей, туру, ту-ту, ту, туру, ту. Що, чим я займаюся, будь ласка, скажіть мені. Ну а за цей прекрас... Заткнися! Ну а за це... Заткнися! Мені не цікаво про твої мілі. Що ти вибач, то моя сестра лапає мілі. Я думаю, за таке ідеальне, шикарне сімейне відео. І можна лайк вліпити. Всім дякую за перегляд і дякую, що додивилися цей позор до кінця.